Це матеріал для студентів групи ЕТ, дисципліна Основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики. Сьогодні ми розглядаємо таку тему, як двійкові суматори або просто суматори. Отже, суматори – це пристрої, які дозволяють виконувати арифметичне додавання двійкових сигналів. Саме арифметичне додавання відрізняється від логічної операції, яка називається логічне додавання. Інша назва цієї операції або. Отже, арифметичне додавання сьогодні є нашою темою. І перший пристрій, який дозволяє нам виконувати цю функцію, називається напівсуматор або англійською мовою half-суматор. Це такий елемент, який складається зі схеми, яка має два входи і два виходи. Входи А і Б – це входи, куди подаються двійкові розряди, тобто 0 або одиниця. Це будуть перше та друге число, яке додаються. Ну, взагалі там 0 або одиниця, бо він однорозрядний суматор, він додає лише однорозрядні числа. Виходи будуть називатися так: S – це сума, а це carry – перенесення. Тобто зараз ми розглянемо, що це таке перенесення. Отже, внизу у нас є таблиця, за якою показано, як цей пристрій працює. От дивіться, якщо у нас на входах два нулі, А дорівнює 0, Б дорівнює 0, то сума двох нулів дорівнює 0 і перенесення теж дорівнює 0. Коли у нас 0, 1 або 1, 0, то у нас відбувається додавання, і у нас відповідно сума дорівнює одиниці, а перенесення теж дорівнює 0, тому що 0 плюс 1 – це 1. Але у нас є ситуація, коли у нас А дорівнює одиниці, Б також дорівнює одиниці. І тут у нас за правилами арифметики повинно бути 2. Але нам треба якось це розділити на два розряди, тому що 2 записуються в двійковій системі як 1, 0. Отже, саме в цьому випадку у нас сума дорівнює 0, а сигнал carry, тобто перенесення, стає одиницею, який показує, що треба записати одиницю в наступний розряд. Саме тому у нас і є два виходи, тобто є вихід суми і вихід перенесення, в тому разі, якщо сума стала 2. За цією таблицею ми взагалі можемо побудувати вирази, оці, які покажуть нам, яким чином можна побудувати цю схему. От дивіться, тобто ми знову ж обираємо для S одиниці і записуємо рівняння інверсія А помножити на B плюс А помножити на інверсію B, тому що тут у нас нулі. Да? І щоб нам отримати одиниці, нам треба зробити інверсію, а потім це додати, і в результаті ми отримаємо формулу для S.
Для перенесення у нас тільки один рядок дорівнює одиниці, тому ми розглядаємо тільки його, і тут у нас буде А, Б, обидві одиниці, тому просто їх треба перемножити. Таким чином можна сформувати схемотехнічно сигнал перенесення. В програмі Electronics Workbench в бібліотеці компонентів, отут Digital, у нас є такий елемент. От він на початку тут знаходиться, це саме half adder, да? Напівсуматор. І якщо ми його будемо використовувати в нашій схемі, то ми можемо дослідити, як він працює. От дивимось, 2 нулі — це нулі, одиниця — це одиниця, знову одиниця — це одиниця, а дві одиниці — це оцей сигнал перенесення. Якщо ми виділимо цей елемент, натиснемо F1, ми отримаємо підказку про цю схему, в якій буде саме написано, як він працює. Тут таблиця ця і знаходиться, and carry, да, написано, і перенесення. Отже, такий є у нас елемент, який ми можемо використовувати в наших моделях. Але, як ми сказали вже, можна використовувати елементи звичайної логіки, щоб побудувати свій власний такий напівсуматор. Да? У нас є вирази, які ми записали з вами, і за цими виразами ми отримаємо ось таку схему. Вона буде містити два інвертори, для того, щоб сформувати нам інверсні сигнали А і Б. І потім у нас буде три елементи двоходові логічного множення і один елемент двоходовий логічного додавання або. І разом це все буде у нас той самий напівсуматор. Ну, давайте зберемо таку схему і перевіримо, чи вона дійсно буде працювати так, як працює напівсуматор. Отже, є у нас з вами така схема, вона зібрана на окремих елементах. І тепер ми її запускаємо. Так, ну, вимикаємо. Так, значить, два нулі у нас по входах. Тут інвертори у нас працюють, відповідно, і у нас сума дорівнює нулю. І перенесення теж дорівнює нулю. Вмикаємо одиницю, бачимо, що це сума одиниця. Вмикаємо іншу одиницю, знов сума одиниця. Вмикаємо дві одиниці, ми бачимо, що у нас перенесення дорівнює одиниці, сума дорівнює нулю. І інвертор у нас, відповідно, теж нулю. Отже, ми бачимо, що така схема, вона є напівсуматором за принципом своєї роботи. Але додавання однорозрядних чисел — це дуже проста операція. А для того, щоб нам побудувати в подальшому багаторозрядний суматор, нам треба використовувати інший пристрій, який називається повний однорозрядний суматор. І такий елемент вже має три входи, тому що він, крім А і Б вхідних змінних, він приймає ще так званий сигнал перенесення з попереднього розряду.
Тобто у нього три входи і два виходи, тому що у нього є відповідно розряд своєї суми, яку він формує, і розряд свого перенесення, Cout, так званий, який забезпечує нам можливість зробити перенесення в наступний розряд. Таблиця такого пристрою буде більш складною, вона вже буде мати 8 рядків, і вона поділяється на дві частини, верхню і нижню, за умовою наявності або відсутності сигналу перенесення з попереднього розряду. От C-input, да, CE у нас або 0, або одиниця. Якщо у нас CE дорівнює 0, то у нас оця перша верхня таблиця, вона повністю повторює роботу напівсуматора. Дивимось: 2 нулі 0, 0, 1 одиниця суми 0 перенесення, 1, 0 одиниця суми 0 перенесення, 2 одиниці 0 суми, одиниця перенесення. Все те ж саме. Але якщо у нас сигнал перенесення з попереднього розряду дорівнює одиниці, от бачимо нижня частина таблиці, то у нас вже результат буде змінено. Тому що два нулі, які додаються на А і Б, вони додаються ще одиниця, до них додається сигналу перенесення з попереднього розряду. І тому одразу з'являється, що у нас є одиниця суми і 0 перенесення. Тепер ми бачимо, що якщо 0, 1, 1, це у нас формується сигнал перенесення, а коли у нас дві одиниці А і Б, і ще третя одиниця сигнал перенесення, то ми повинні зробити 3. А 3 це у нас одиниця суми і ще одиниця в наступний розряд, тому що 3 в двійковій системі це 1, 1, дворозрядне число. Отже, ми бачимо, що у нас схема стала складнішою, оскільки таблиця стала більшою. За нею теж можна написати рівняння, які будуть характеризувати S та C нульове вихід, це Cout вихід. Кожне рівняння буде мати 4 вирази, об'єднані сумою, якщо ми будемо будувати їх за одиницями. Але я цього робити не буду, це вже така схемотехнічна задача, більш складна. Такий елемент у нас теж є в бібліотеці компонентів Electronics Workbench. Він стоїть отут Digital 2, називається Full Adder. І от якщо його підключити в схему, ми з вами зараз побачимо саме той принцип роботи, який я вам пояснював. Да? 1 це 1, да? 1 це 1. І це поки що у нас працює схема в режимі напівсуматора, тому що у нас перенесення нема. Тепер вмикаємо сигнал перенесення. Да? Вмикаємо перенесення, і у нас одразу з'являється одиниця на виході суми, тому що у нас навіть при наявності нулів це вже одиниця. Додаємо до цього перенесення одинички, бачимо вже 2, і якщо додаємо 2, то бачимо 2 одиниці одразу. Сума одиниця і перенесення теж одиниця. Тобто формується сигнал 3. Так воно і працює.
В деяких джерелах ми можемо побачити, що оцей повний суматор можна побудувати з використанням напівсуматорів. І тому буде отака схема, яка має два напівсуматора і ще додатковий елемент або який буде формувати нам за двома сигналами перенесення спільне. Да? Давайте перевіримо цю схему також. Значить, бачимо, у нас зараз 0, одиниця, одиниця, 2. Все працює. Тепер додаємо сигнал перенесення. Одразу одиниця. Тут у нас 1 плюс 1 це 2, 1 плюс 1 це 2. І 1 плюс 1 плюс перенесення це у нас буде вже 3. Тобто, як бачимо, схема підтверджує, що вона дійсно є повним суматором, який може виконувати функції ті ж самі. Маючи в своєму запасі напівсуматор та повний суматор, ми тепер можемо перейти до задачі побудування багаторозрядного суматора. Розглядати це ми будемо на прикладі 4-розрядного суматора. І для того, щоб зрозуміти, як він буде працювати, нам треба розглянути схему, як відбувається додавання багаторозрядних чисел. От, наприклад, є у нас число 9, записано в двійковій формі, це буде 1, 0, 0, 1. Є число 12, також записано в двійковій формі 1, 1, 0, 0. Нам треба їх додати, і сумою буде число 21. Як це буде відбуватися? Відбуватися буде додавання порозрядно, як і в десятковій системі числення, тобто 1 плюс 0 це 1, 0 плюс 0 це 0, 0 плюс 1 це 1, а отут дві одиниці нам сформують 0 в поточному розряді і одиницю перенесення в наступний розряд. В результаті додавання 4 розрядних двійкових чисел призводить до того, що у нас сума вийшла 5-розрядна. Це не завжди буває так, це буває в тому разі, коли сума перебільшує 15. Якщо у нас такі числа додаються 4 розрядні, що їх сума 15 або менше, то сума результату теж буде 4-розрядна і сигнал перенесення буде дорівнювати 0. А от якщо сума виходить більше 15, то вже з'являється оцей сигнал перенесення, який свідчить про те, що ми переповнили 4-розрядну сітку двійкових сигналів. Відповідно, якщо за цією схемою будувати нам схему багаторозрядного суматора, нам треба от два числа, які, наприклад, А число, да, складається з розрядів А4, А3, А2, А1, число Б складається з розрядів Б4, Б3, Б2, Б1, їх треба додавати разом і формувати так звані сигнали поточного перенесення, які будуть враховуватися при подальшому додаванні. І це треба мати на увазі саме, якщо ми будемо додавати якісь інші числа, що сигнали перенесення будуть формуватися так само інколи на проміжних розрядах.
Тепер за цією схемою додавання ми можемо побудувати удосконалену схему повного чотирирозрядного суматора, який буде додавати не лише числа, а він буде додавати числа з урахуванням ще перенесення з попереднього розряду. Тобто в нього є додавання числа А чотирирозрядного, Б чотирирозрядного і може бути ще сигнал C-input, да, тобто перенесення з попереднього розряду. І найпростіша схема такого суматора, вона є послідовного типу, тобто це каскадне підключення таких повних однорозрядних суматорів з передачею сигналу перенесення від попереднього до наступного. Як бачимо, в результаті у нас буде сформована чотирирозрядна сума і може з'явитися цей самий п'ятий розряд перенесення, який ми вже з вами обговорили. І це завжди буває так. Справа в тому, що двійкові суматори, вони саме призводять до того, що результат додавання може бути на один розряд більший, аніж ті числа, які ми додавали між собою. Чотирирозрядні числа можуть призвести до п'ятирозрядного результату. Восьмирозрядні числа можуть призвести до дев'ятирозрядного результату і так далі. І завжди є такий спеціальний розряд перенесення, який є і в обчислювальних схемах мікроконтролерів. Ми це побачимо. Побудувавши за наведеною схемою в Electronics Workbench модель, ми можемо перевірити, як вона буде працювати саме з чотирирозрядними числами. От ми бачимо 0, 0, 0, да? Додаємо одиницю, у нас є результат суми одиниця. Додаємо 2, да? Це розряд двоєчки 2. Додаємо 4, буде 4, 8 це 8. Це ми перевірили, як працюють у нас розряди для першого числа, для числа А. Внизу у нас розряди для другого числа. Наприклад, тут також 1, да? Це буде 1, 2 це буде 2, 4 в сумі з нулем це буде 4, 8 в сумі з нулем це буде 8. І от тепер, коли ми це перевірили, ми тепер можемо подивитися, як буде працювати у нас сума. Наприклад, 1 плюс 8 це буде 9, да? А якщо ми ще додамо 2, це буде 3 плюс 8, це буде B. Далі порахуйте це B, це у нас 11. Але якщо ми сюди тепер додамо ще 7, то буде у нас F, да, 15. І от якщо ми тепер ще додамо одиницю, ми сформуємо 0 суми і одиницю перенесення, що свідчить про те, що у нас насправді число вже стало 16, більше 15, 1 в старшому розряді і 0 в молодшому розряді. Ну, 1 в старшому розряді це п'ятий розряд, це буде У нас як 2 в четвертій, да? 2 в четвертій це 16. Отже, <clears throat> таким чином, далі ми можемо перевіряти будь-які інші суми. У нас будуть формуватися знову ж молодші розряди, але сигнал перенесення буде залишатися отут у нас carry світиться, тому що 7 плюс 11 це буде вже 18. Да? 16 плюс 2 це 18. От така модель, вона саме показує нам принцип роботи 4-розрядного суматора. Якщо я захочу зробити 8-розрядний суматор, ну, відповідно, мені треба тут підключити ще 4 і потім зробити більше вхідних перемикачів для того, щоб можна було задавати потрібні стани. Але не буду це робити, це дуже така буде велика схема. Якщо хочете, можете спробувати самостійно це зробити. Відповідно, всю цю схему чотирирозрядного додавання ми можемо запакувати у мікросхему, да, в модуль, зробити її інтегральну, як це було вже зроблено, звичайно, бо це дуже проста задача для схемотехніків. І в такому разі ми отримаємо з вами чотирирозрядний суматор як мікросхему. В нього будуть необхідні входи порозрядні, буде вхід перенесення з попереднього розряду, і будуть виходи 4 розряди суми і сигнал перенесення в наступний розряд. Коли ми з вами будемо подавати числа, ми отримаємо там результат. Внутрішніх сигналів перенесення ми не побачимо, тому що тут нема для них сигналів, де б ми могли їх спостерігати, все відбувається всередині цієї мікросхеми. В бібліотеці Electronics Workbench є такі елементи, вони знаходяться тут в бібліотеці, треба вибирати елементи додавання, віднімання, множення та ділення, Arithmetic, да, розділ, і звідти можна потягнути таку мікросхему 4008, яка є саме схемою додавання. І зараз ми її перевіримо також, як вона працює. У нас є перше число, воно вгорі, тут у нас індикатор, друге число внизу, і далі у нас є можливість формувати сигнал перенесення з попереднього розряду. Так, вмикаємо. Все, зараз у нас нулі. Так, 8, да? 4, 2, 1. Ми знаємо тепер, де у нас розташовані які перемикачі. Тут, відповідно, 8, 4, 2, 1. І сигнал перенесення у нас от дає одиницю одразу, як ми його вмикаємо. Тож давайте порахуємо, наприклад, одиниця плюс одиниця. Це буде 2, да? Одиниця плюс 8 це буде 9. Якщо ми додаємо сигнал перенесення, то буде 10. Якщо забираємо, знов 9. Якщо ми ще додаємо 2 в молодшому розряді, це буде 12 плюс 1, це буде 13. Відповідно, сигнал перенесення дає 14 і так далі. Таким чином ми можемо з вами знову ж перевіряти або додавати в двійковій формі. Індикатори 16-кові, тому тут з'являються ці літери А, Б, С, Д, Е, Ф. Це не повинно вас дивувати, ми з цим вже працювали, ви знаєте, що це за літери. Отже, про двійкові суматори на сьогодні все. Побачимося наступного разу, коли у нас буде з вами практична робота, і ми будемо досліджувати стенд, який саме є багаторозрядним суматором. Думаю, що вам все буде там зрозуміло. Дякую за увагу, побачимося.